Всім привіт! Ви на каналі KOZA4OK. Сьогодні з вами я, Лул Про. І сьогодні ми з вами будемо грати у Roblox. Тільки в Роблоксі ми маємо робити блоки з Майнкрафта. Мені тут житель каже, що непонятно що. Давайте подивимося, що є українська. На жаль, нема української, є лише така. А воно все рівно не показує, що він говорить. А, ну, значить, мені каже, що купити. Так, стрілки куди мене? От, ну, то взяв сюди. І він впав. О, я долари получив. Коротше, я нічого не розумію. Тут треба збирати блоки, потім йти їх продавати. І чим ліпший блок, тим дорожче він буде продаватися. Ні, ну слухайте. Імба. Я б на таке ще другу частину зняв з вами. Якщо на це відео буде один лайк. <laughs> Один лайк. А для мене буде приколом, якщо там не один. Ну, а два. Ну, то все рівно теж добре. Так що, ну, ви все рівно ставте лайки і підписуйтесь на канал, бо нас майже вже 300 людей. І на 300 підписників у нас ну, мене буде для вас подарунок. Так, блок трави. Чого? Що я зробив? Окей, так, підбираємо. Так, отут у нас є. Я постояв трохи АФК і дивіться, скільки блоків. Підбираємо. Підбираємо. 77 блоків у мене. Ох ти йой. А, ні, то за Robux. Так, тут що? Сундук становится тяжелее с каждым добавленным блоком. Чи що? Що він там говорить, я не понял. Йой, тут так багато блоків тепер іде. А я то не встигаю. Воно мені не встигає перероблювати то. Ага. О, то що таке? Я граю зараз лише 3 хвилини. Обрано блоків 107. Куплено три кнопки куплено. Я купив три кнопки лише, ого. Так, стопе, у магазин. У магазині у нас вообще что-то. Безплатний УГК. То що таке? Осталось.
Завершить 30 обез. Играть 15 годин. Відкрити 30 яєць домашніх животных. Коротше, я не хочу то робити, так що давайте будемо то це вот прокачуватись. Так. А я не розумію. У мене будуть. О, йде якийсь кращий камінь. То камінь у нас. О, булыжник. Ні, то якийсь реальний Майнкрафт, тільки він трохи інакший. А, ну так. Быстро. Тікі-пукі, лікі-пукі. Скільки буде давати за булыжник? Скільки? 5! Єма. А ну-ка давайте підемо туди. Може буде Лол Про заготов. Ну, нічого не розумію. Ладно. Тут ще й біліони будуть. Трильйони. Ого. А в мене досі блоки трави. А як? Як швидше? Походу, тут треба купляти відділ для тих швидкості. Кнопок. Пісок. Ого, а то що таке? Шерсть. Шерсть у мене ще буде, ого. 150 купляємо. А, типу, тепер мені більше буде падати камня і більше буде падати трави, я поняв. Ого. А цікаво, як воно має то все встигати переробляти? Ні, я був простив два. О, єма, єма, підбираєм. Бам. Як воно має то все встигнути переробити, йомаю. Та блінський. Я не можу, якби то було на один раз так. Друзі, то що таке? Купити премію за плюс 10%. Нічого не розумію. Так, тут максималка яка буде? Максимально у нас буде 200 трильйонів. Єма! Окей, давайте підемо до тіпа, подивимось, що в нього. А, він тут нубік. Або стопе, він не нубік. Ні, в нього вже пісок є. Вже три вилітає піс. Ні. Вроді то шерсть. Да, то шерсть в нього йде. Ой, а я вернувся і мені та. Ой-ой-ой-ой. Купив щось. Йо-майо. Окей, давайте зберемо. А куди? Як? Що воно? Як мені то швидше? Швидше мені.
Продавати. Що тут так? Що, нема такого? Що являється найменш любим комнатою? Нічого не розумію тебе. Боже ти. Ё-моё, що з тобою, носатий? Ого. Короче, давайте уже. Ай. Опять чека. А вот не, все, купив. Все, купили. Так. Підбираємо. Підбираємо, підбираємо, підбираємо. Хоба. Хоба, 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 да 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 да. Я не, ну, а чого, як мені робити то все швидше? Оце вот. Йо-моє, у мене вже дофіга тих блоків. Я нічого не розумію. А як? От користь усилює. За 100. Ой, я за 100 собі щось купив. 40 тисяч. О! А Боба! Тімка, що ти тут робиш? Що ти тут забув, Тимур? Окей. А, мені вже лагає через ці блоки. Що робити? Що робити? Що робити? Так. Давай. Ну, окей, я то встигаю трохи їх збирати, но. Та блін, як? А, я тепер поліпший, мені тепер по два одразу буде вже падати, да? Чи ні? Торопитись. Як торопитись? О, я одразу купив. О, шерсть. Так, я взяв червону шерсть і. Нічого не поняв. А де моя шерсть? Ну, вот вона тут. Йо-майо, мені вже лагає через то. Давайте отак от. Отак от. Ну мені отак не лагає, я думаю. Так. Давайте закрити. Мені тут не треба. Давайте. Куда? Скільки? Скільки дає червона шерсть? 22, єма! 22.
Може, вже не збирати той пісок? Ні, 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 давайте оце. Так. І нагружаємо опять собі просто мільйон. У мене трав'яного блоку уже 100. Подождите, я NPC. Та, ти NPC. Ну-ка, давайте я напишу. Yes. US. Yes. А що, да, ти NCP? Ну, ти NCP є. Четверту шерсть я купив. Ай-яй-яй-яй, да-да-да-да-да. Мені через блоки лагає просто. Ого. Однажды я обминал целую стопку пшеницы и изумруды, может ли вы поверили? Ні, ну, житель, ти завжди вмієш, любиш обмінювати, так що да, я вірю. Давайте. Ще чуть-чуть. Я піду купляти пісок. О! Ура, все, я купляю пісок. Ви купили пісок номер один. А що є номер два? А, точно. Номер один, то що він лише один буде вилітати. І ті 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 сюди йди, сюди, сюди і. Ай, да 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 а, пісок. О, як? Йо, я намагаюсь, я намагаюся то все зробити. Забрати! Ну, все рівно прилітає. Окей, все, забрали і. Скільки дає пісок? 82. 82! Йоу! У мене вже майже 2000. Хе, а що Боба там робить? А, хоче піти туди. Ні, не можна туди піти. Бо зробили так. Ох, йо-майо. Я то все забираю. А-ха-ха. Давай. Як то все забрати швидко? Отак от одразу і все нема. Ну, хіба я не знаю. Що ти робиш?
Тебе 4000? Скільки тебе було? 4000? А давайте знайдемо його оселю, а потім, ну, потім сюди прийдемо, ну, до мене прийдемо, бо я хочу подивитись, що в нього там. Декс, текс. Давайте, ідемо. Угу. Ні, то не того. Давайте шукати Тімки. То Тімка? От во Тимур. Де? А во він! А, в тебе три піска, я поняв. Окей, вертаємось. А, воно перестало? Прикол! Ура, воно перестало. Бам-бам. Блін, тут не хватає. Давайте заберемо, заберемо. Отак от. Давай, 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 давай. Ні, не треба. Ні, не, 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 не. Быстро, быстро, давайте. Так. І ставимо. Мені надо бабло, щоб я купив уже третій пісок. Ура! Я купляю третій. Ні, мені не надо. 4000 фарми. А то воно хай буде. Хай тут назбирується. Тут є ще промокоди, я так бачу. Окей, поліпшення. 25 кеша. Єма. Ще кеш. Як? Я хочу улучшити собі кеш. Як кеш поліпшити, боже. Посилило. А ні, то не то. Та блін, не. Сюда, сюда, все, хай буде. Забираємо. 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 Опа. Окей. Давайте. Давайте. Наша ціль цьому відео дойти до дерева. Ну, і прокачати ще раз нам оце вот. Давайте. Текс.
А то що за ті пуля? У нього 2000. Окей, непонятно, я поки. Давайте я позбираю. Скільки я назбирав? 250. Ну, вже майже, уже скільки? Уже 300. Не смійте шутити про шутки тракториста. Не смійте, а то я прийду до вас і вам і ремнем просто подаю по дупі. Ладно, жартую, я не б'ю підписників. Ну, ви теж не шутіть, будь ласка. 90. Ох ти йоу. Давайте, тикаю. Я торгую, следовательно, я не поняв, що я. Так, то що я далі? Асфальт. Кого? Тут асфальт буде? Ну і де він? Де є ваш асфальт? Я тут збираю. Йо-моє, скільки там уже полетіли блоків? Блоків що? Хм. Ось так от. А, ні. Отак. Ну, я думаю, що можна. Ну, я не збирав. Коротше, наступне відео може вийти на один лайк, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Про, всім пока. О, кнопка. Оп. Пока.